Основна причина онкології – це мутації в генах під дією шкідливих факторів, таких як тютюнопаління, погана екологія, токсична робота, генетична схильність, погане харчування. Як ділиться клітина, виникає ракова, імунна система її не бачить, і вона починає активно розмножуватися і розноситься током крові та лімфою, і в людини починається постійна слабкість, немотивована втрата ваги, піднімається температура, збільшуються лімфатичні вузли, починає падати гемоглобін і починаються болі. Щоб цього не допустити, саме перше треба відмовитись від шкідливих факторів: тютюнопаління, вживання алкоголю та роботи з токсичними речовинами, менше стресувати та мати достатню фізичну активність і просте домашнє харчування і достатній сон. І саме головне – це регулярний медичний чекап. Особливо, якщо є генетична схильність, то там має бути подвійний контроль. Пам'ятайте, що ключ до ефективного лікування – це рання діагностика, і все в ваших руках. Не затягуйте. Бажаю міцного здоров'я!